Дика свиня з кличкою Рієтт може залишитися зі своєю господинею, конярем з містечка Шаурс, що на північному сході Франції. Таке рішення ухвалив суд. Але цьому передували важкі дні хвилювань. Елоді знайшла свиню у квітні 2023 року біля ферми коло сміттєвого бака.
Entre deux boîtes aux lettres, entre une poubelle et elle était comme ça, hein, à peu près.
Вона була внизу біля поштової скриньки між баками для сміття, і вона була приблизно така.
Hein.
Після цього дика свиня оселилася на фермі. Елоді намагалася повернути Рієт у дику природу, але без успіху. Тоді порося стерилізували, вакцинували та лишили жити серед коней та собак. Рієтт любить грати з м'ячем і цупить усе, що погано лежить.
Elle vole les croquettes des chiens, elle vole tous les jouets des chiens, nos outils de travail, hein, donc les boussoles des chevaux, les tontes des chevaux, les brosses, et elle amène beaucoup de choses dans sa logette à elle, dans sa petite loge.
Вона краде собачі галети, собачі іграшки, наші робочі інструменти, недостки, поводи та щітки. Вона багато чого забирає у своє маленьке стійло. Коли щось загубилося, ми йдемо туди і усе знаходимо.
Однак безтурботне життя Рієтт мало не закінчилося трагедією. Елоді подала кілька запитів до регіональної префектури на дозвіл утримувати одомашнену тварину. Їй щоразу відмовляли і навіть стали погрожувати, що заберуть свиню і кудись відправлять чи присплять. А перед жінкою постала перспектива опинитися у в'язниці за вилов чи утримання диких тварин, а також отримати штраф у 150 тисяч євро. Елоді почала боротися за життя вихованки, навіть організувала протест. За Рієтт і її господиню заступилася і 90-річна Бріжит Бардо, яка більш як півжиття присвятила захисту тварин. Елоді каже, що не дозволила б приспати свиню. Жінка була готова жити в лісі, аби її не могли звинуватити в тому, що вона забрала Рієтт з дикої природи.
Tous les animaux sauvages, leur place c'est dans la nature, en liberté.
Місце диких тварин у природі, на волі. Я не знаю, чому між нами виник такий зв'язок.
Elle, je sais pas pourquoi on a créé ce lien, c'est même pas sa nourriture, parce que si elle veut, elle a faim, elle peut manger partout.
Річ не в їжі, бо вона може знайти їжу будь-де.
Mais c'est qu'elle a vraiment son empreinte à elle, et peut-être que c'est pour ça que la compagnie l'a fait fuir de son troupeau.
Просто вона особлива, і, можливо, саме тому родичі вигнали її зі стада.
Hein.
На щастя, суд наказав префектурі переглянути заяву про утримання тварини і зобов'язав державу виплатити власниці свині компенсацію розміром 1500 євро.